Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про спадкові хвороби обміну з групи лізосомних хвороб накопичення, мукополісахаридози, а саме мукополісахаридоз другого типу або хворобу Хантера. Ми представимо сучасний погляд на клінічні прояви, діагностику та лікування легких варіантів мукополісахаридозу другого типу, і також надамо інформацію про захворювання для практикуючих лікарів-спеціалістів. Чи здатні ви розпізнати хворобу Хантера, чи проминаєте цих пацієнтів? Діяти треба якомога раніше, тому що хвороба Хантера – це прогресуюче генетичне захворювання. Метою нашого повідомлення є надання вам інструментів для виявлення хвороби Хантера та розуміння важливості ранньої оцінки діагностики та подальшого спостереження у спеціаліста-генетика. Що ж таке мукополісахаридози? Це група рідкісних, небезпечних для життя генетичних порушень, які викликані дефіцитом лізосомальних ферментів, необхідних для розщеплення глікозаміногліканів. В свою чергу глікозаміноглікани накопичуються в лізосомах, що призводить до порушення функцій клітин, тканин та органів. Мукополісахаридози мають широкий спектр клінічної тяжкості і супроводжуються порушенням когнітивних функцій, які характерні для деяких форм, наприклад, нейронопатична форма мукополісахаридозу другого типу, третього, в інших може зберігатися нормальний інтелект. Що ж таке хвороба Хантера? Мукополісахаридоз другого типу – це захворювання, яке описав вперше Чарльз Хантер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це одна з окремих форм мукополісахаридозу, групи лізосомних хвороб накопичення. Її викликає дефіцит або відсутність лізосомного ферменту ідуронат два сульфатази, який потрібен для розщеплення специфічних глікозаміногліканів. А саме ідуронат два сульфатаза каталізує видалення сульфатної групи залишку ідуронат два сульфату у гепарансульфаті та дерматансульфаті. Дефіцит або відсутність цього ферменту призводить до шкідливого накопичення глікозаміногліканів у клітинах, тканинах та органах по всьому тілу. Мукополісахаридоз другого типу – це Х-щеплене рецесивне генетичне порушення, яке практично виключно вражає чоловіків. Відомі жінки з хворобою Хантера зазвичай це гетерозиготні носії захворювання, які не мають симптомів. Орієнтовна частота захворювання один на сто шістдесят дві тисячі живонароджених. На цій таблиці представлені основні типи мукополісахаридозів та дефіцит відповідному ферменту, що призводить до кожного типу захворювання.
Хвороба Хантера проявляється як безперервна низка проявів і ускладнень від нейронопатичних до нейронопатичних захворювань. У більшості пацієнтів симптоми тяжкі, в інших випадках, коли це легкі форми, хвороба має більш хронічний і тривалий перебіг. Клінічний перебіг тяжкого захворювання є відносно передбачуваним, тоді як у хворих з більш ослабленою формою захворювання спостерігається значна мінливість у кількості клінічному фенотипі та прогресуванні. До речі, представлені сьогодні клінічні приклади наших так званих легких пацієнтів з мукополісахаридозом другого типу підтверджують це твердження. Хвороба Хантера зазвичай не виявляється при народженні. Клінічні особливості зазвичай спостерігаються протягом перших двох років життя. Гетерогенни на ранній стадії захворювання прогресує, прогресує і зрештою призводить до значної втрати рухливості та функціональної незалежності, оскільки ураження розповсюджується майже на усі органи. Скелетні аномалії через дефектне формування кісткової тканини, дисплазія кісток або дизостоз викликають характерну поставу зі згорбленими плечима, коли дитина ходить. Пацієнти зазвичай мають напружену ходу. Інші скелетні аномалії – це великий череп, коротка шия, хворі невеликого зросту та зазвичай мають грижі та збільшену печінку та селезінку, гепатоспленомегалія, які викликають випинання черева. Поставити діагноз мукополісахаридозу важко з погляду на перекриття ознак та симптомів, що включають багато систем та органів, та неоднорідність ознак, що спостерігаються. Лікарі мають шукати незвичайні скупчення поширених ознак і симптомів мукополісахаридозу або індивідуальні випадки незвичайних симптомів. Коли виникає підозра на мукополісахаридоз, необхідно направляти пацієнта до спеціалізованого центру для проведення найбільш повного тестування. Поширеними симптомами з боку органів слуху, носа та горла є рецидивуючі отити, втрата слуху, збільшений язик, збільшені мигдалики та аденоїди, трахеомаляція, рідкі конусоподібні зуби, гіперпластична гіпертрофічна тканина ясен, рецидивуючі респіраторні інфекції, хронічний нежить, назальна обструкція, обструкція верхніх дихальних шляхів, синдром обструктивного апное під час сну. Як бачите, багато різних симптомів з боку органів слуху, носу та горла вражають пацієнтів з хворобою Хантера, тому саме отоларингологи повинні бути добре обізнані та підготовлені до визначення цього захворювання.
У дітей з віком можуть виникати додаткові ознаки та симптоми. З боку центральної нервової системи це затримка розвитку, зниження когнітивних функцій, проблеми з поведінкою, конвульсивні напади, гідроцефалія, стискання спинного мозку та цервікальна мієлопатія в результаті атлантоаксіальної нестабільності або стенозу. З боку скелету виявляється множинний дизостоз, тугорухливість суглобів і контрактура, кігтеподібна деформація пальців кісті, низький зріст після віку три-чотири роки, деформація хребта, хребта, наприклад, кіфоз, сколіоз. З боку периферичної нервової системи, защемлення периферичного нерву, наприклад, синдром зап'ясного каналу, тугорухливість і викривлення пальців рук. З боку слуху втрата нейросенсорна або звукопровідна тугоухість. Фенотипично появляється збільшена голова, певні грубі риси обличчя, наприклад, широкий ніс, роздуті ніздрі, виступаючий лоб, товсті губи, великий язик. З боку серцево-судинної системи виявляються шуми в серці, клапанна хвороба серця, кардіоміопатія. Шлунково-кишечний тракт виявляє зміни гепат... збільшення печінки та селезінки, виявлення пупкових та пахових кил, проблеми з ковтанням, діарея. Пам'ятайте, що у кожного пацієнта може спостерігатися унікальний набір проявів. Пацієнти з хворобою Хантера можуть мати різноманітні ознаки та симптоми, які мають різну поширеність та з'являються вони в різному віці. При легких формах мукополісахаридозу ці ознаки і симптоми можуть з'явитися у більш старшому віці або взагалі не з'явитися. Понад вісімдесят відсотків пацієнтів з хворобою Хантера мають серцеву недостатність. Описані чисельні серцеві патології, зокрема захворювання мітрального і аортального клапанів, потовщення міокарда, аритмії, гіпертонія, стеноз аорти, аневризми та хронічна серцева недостатність. Все це може призвести до раптової смерті, а серцева недостатність є поширеною причиною смерті хворих. Діагноз хвороби Хантера може бути важко встановити. Ознаки та симптоми захворювання не завжди є специфічними для хвороби Хантера, і кожен пацієнт має унікальне поєднання проявів. Тому за відсутністю сімейного анамнезу затримка між проявами та діагнозом може бути значною.
Ви можете допомогти визначити ранні симптоми цього поліорганного захворювання. Огляньте усього пацієнта та вивчіть його медичний анамнез, зокрема ознаки поза вашою галуззю знань. Ви, ви можете допомогти заповнити прогавини в діагнозі. Якщо ви спостерігаєте незвичайні поєднання поширених ознак та симптомів, дійте якомога раніше, направляйте до фахівця вже сьогодні, бо мукополісахаридоз другого типу – це прогресуюча хвороба, і ушкодження може бути незворотнім. Рання діагностика мукополісахаридозу другого типу може допомогти розпочати відповідне керування перебігом. Як показує досвід, пацієнти зазнають дворічної затримки від появи симптомів до підтвердження діагнозу. Легкі ж форми мукополісахаридозу другого типу взагалі можуть бути недіагностовані. Що ж робити, коли виникає підозра на хворобу Хантера? Якщо виникає така підозра, скеруйте такого пацієнта до спеціалізованого центру, де буде діагноз уточнений. І до вашої уваги представляється клінічний приклад діагностики легкої форми мукополісахаридозу у молодої людини. Дозвіл на демонстрацію був отриманий нами від пацієнта заздалегідь. Це приклад того, як шлях до от, перших скарг до остаточного діагнозу був довгим. І за нами, за нами відомо, що вперше хлопця спрямовано на консультацію кардіоревматолога. Це було у віці, коли йому було дев'ять років. Був встановлений діагноз значна синусова тахікардія, перевантаження правого передсердя, порушення метаболізму міокарда. У віці дванадцяти років з'явилися скарги на неможливість підняти верхні кінцівки вгору, був порушений неможливість підняти руку вгору. Пацієнт був обстежений в Інституті патології хребта та суглобів імені Ситенка і було встановлено діагноз системне захворювання сполучної тканини, контрактура плечових суглобів. Була рекомендована консультація в медико-генетичному центрі, де пробанду на підставі скарг, затримки зросту, білі при рухах в суглобах нижніх кінцівок, обмеження рухів плечових суглобів, Анамнезу хвороби, особливості фенотипу, виявлені гротескні черти, риси обличчя, коротка шия, кіфосколіотична деформація хребта, обмеження рухів у плечових суглобах, було встановлено клінічний діагноз мукополісахаридоз першого типу. Уточнююча діагностика на той час не була проведена, і все, все цей час проводилося симптоматичне лікування незначних е, скарг та змін. І вже у віці двадцять одного року було проведено уточнююча ферментативна діагностика. Було виявлено відсутність активності ідуронат два сульфатази та збільшення екскреції глікозаміногліканів з сечею. При молекулярно-генетичному дослідженні встановлено мутацію гену ай ді ес в гемозиготному стані, що відповідає мукополісахаридозу другого типу, встановлений діагноз хвороба Хантера. Встановлено діагноз спадкове порушення обміну речовин, лізосомна хвороба накопичення з групи мукополісахаридозів, мукополісахаридоз другого типу, хвороба Хантера і щеплений тип успадкування. На той час лікування у вигляді фермент-замісної терапії не було призначено у зв'язку з відсутністю клінічних проявів і віком пацієнта. У віці двадцяти п'яти років було діагностовано пахов, двосторонню пахову грижу, проведено оперативне втручання. Нами був проаналізований родовід цієї сім'ї, зважаючи на ікс-щеплений тип успадкування, нами обстежена мати пробанда, і тут вирогідний сценарій успадкування, коли жінка носій передає ген е, сину, і у матері пробанда виявлено гетерозиготне носійство гену мукополісахаридозу другого типу. І ще в цій сім'ї ми виявили ще двох чоловіків, хворих на мукополісахаридоз другого типу, які відмовлялися від цього уточнюючої діагностики, їм тридцять дев'ять і сорок сім років на даний час, але в них ферментативна та молекулярно-генетична підтверджена теж мукополісахаридоз другого типу. На цей, на сьогодні нашому пацієнту двадцять шість років, це самодостатня людина, яка має ви-, Працює, працює держслужбовцем, він в тому році створив родину, і саме на даний час проводиться преконцепційна профілактика в цій родині. Від лікування, яке показано таким пацієнтам згідно з уніфікованим клінічним протоколом первинної, вторинної та третинної медичної допомоги, який затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я номер дев'яносто від двадцять третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким пацієнтам призначається фермент-замісна терапія препаратом Елапраза, яка розроблена з метою усунення дефіциту фермента у пацієнтів. Вона є рекомбінантна очищена форма ферменту, якого не достає людині з мукополісахаридозом другого типу. Виробляється вони низкою клітин людини, які забезпечують нормальний профіль глікозилювання. А що ж прогнози для цієї родини, для цих пацієнтів з легкими формами мукополісахаридозу? Це прогноз можна вважати, вважати сприятливим за умови регулярного спостереження, обстеження та виконання рекомендацій фахівців мультидисциплінарної команди медико-генетичного центру. Для здоров'я теж прогноз сприятливий за умови того, що можливо буде старт фермент-замісної терапії препаратом Елапраза, не чекаючись появи нових клінічних ознак з віком. Такому пацієнту рекомендовано це динамічне спостереження, вирішення питання про призначення ферментозамісної терапії. Також ми рекомендуємо включити для таких пацієнтів моніторинг показників клінічного та інструментального обстеження, такі рекомендації, які прописані в протоколі тільки для пацієнтів, які не, які отримують ферментзамісну терапію, тому ми вважаємо за важливим рекомендувати, рекомендувати таким пацієнтам теж цей моніторинг показників для раннього, раннього виявлення нових якихось клінічних ознак уже з віком, які невід'ємно вони з'являться. Ну, які ми виводи зробимо, да, це легкі, легкі форми мукополісахаридозу другого типу, вони не мають яскравої типової клінічної картини, тому, як правило, проминаються лікарями, вони мають значну варіабельність у клінічному фенотипі та прогресуванні, мають більш хронічний та тривалий перебіг, мають сприятливий прогноз, і тактика ведення таких хворих на легкі форми хвороби Хантера в різних країнах відмінна, але, як правило, це ферментзамісна терапія, яка призначається не вважаючи на вік пацієнта і на клінічні ознаки, які у нього мають на даний час. Дякую за увагу, будьте пильними, шановні колеги, не проминайте таких пацієнтів і бажаю всім здоров'я та наснаги. Дякую.